пятьдесят пять было мне, вот скоро уже шестьдесят, я так понимаю. Давайте, врите, поливайте меня грязью. А я Таисия Повалий. У меня уже вычеркнуть невозможно. Все сбудется.
Син Таїсії Повалій публічно принизив свою матір у її день народження. Привітав, а потім плюнув в обличчя путіністки. Український музикант Денис Повалій сидить в Іспанії і то засуджує, то підтримує мати запроданку. Що там сталося і де зараз співачка та колишня народна артистка України Таїсія Повалій? Що стало причиною розриву родинних стосунків співачки-зрадниці із сином? Розкажу вам я, Олена Ковальова. десятого грудня Таїсія Повалій святкувала своє шістдесятиріччя. В честь цього свята її син Денис вирішив привітати матір публічно у своєму інстаграм. Він опублікував архівні фото, на яких його мати виступає на сцені ще зовсім молодою, але враження від такого милого жесту затьмарив один підпис. Замість звичайних побажань син артистки залишив жорстокий коментар. Що ж сталося? Адже нещодавно Денис відкрито підтримував свою матір. Зокрема, він став на захист матері у жовтні. Тоді Вищий антикорупційний суд ухвалив рішення про конфіскацію активів співачки Таїсії Повалій на користь держави. Серед конфіскованого майна автівка Б М В та авторські права на музику та слова до її дев'яти пісень. Також Повалій конфіскували і інші активи, які можуть бути напряму зв'язані з її власністю. Зокрема, сім земельних ділянок у Київській області, житловий будинок загальною площею майже п'ятсот квадратних метрів та домоволодіння. Як з'ясувалося, майно артистки в Україні оформлене на її матір Ніну Гирявець. Син виконавиці обурився таким рішенням суду та розізлився на ворожу реакцію українців щодо його матері.
У нас є п'ять днів, щоб подати апеляцію. Невже лише за позицію людину можуть позбавити усього? Розумію, що вона викликає обурення у багатьох, але її не розділяють усі мешканці будинку, який зібралися віджати.
Денис Повалій неабияк переймався за майно мами в Україні і навіть назвав такі методи покарання артистки радянськими. За його словами, там уже живуть інші люди, які не поділяють позицію зірки. Ба більше, музикант вирішив подати апеляцію та оскаржити таке рішення суду. Однак зіткнувся тим, що адвокат відмовився його захищати.
Адвокат, який по дружбі допомагав мені її складати, виявився не готовий ризикувати репутацією і представляти інтереси підсанкційної особи. Хоча, за її словами, він не з полохливих. Шанси на перемогу оцінив у три відсотки.
Він закликав інших адвокатів заступитися за його родину, а конфіскацію назвав показовою політичною розправою над його матір'ю. То що ж такого зробила його матір Таїсія Повалій? Жінка народилася і виросла у Київській області. З двохтисячних років вона будувала кар'єру на дві країни – на батьківщині та у Росії. Артистка зажигала з російськими зірками, серед яких відомі путіністи Микола Басков та Стас Михайлов.
И за собой в неизвестность маня, сердце свое мне отдать обещала. Я разжигала костер, мы в нем безумно сгорали.
І це аж ніяк не заважало їй будувати в Україні політичну кар'єру. З дві тисячі дванадцятого до дві тисячі чотирнадцятого року Повалій була народною депутаткою від партії регіонів. дві тисячі чотирнадцятого, коли Росія окупувала Крим, співачка зрадила батьківщину і продовжувала працювати на агресора. Зокрема, поїхала до окупованої Ялти співати на дні Росії. Згодом зірка втекла до Росії слідом за своїм хазяїном Віктором Януковичем. дві тисячі п'ятнадцятого її позбавили звання народної артистки України.
Чемодан, вокзал, Росія.
У Росії Повалій співала путінським посіпакам, зокрема виступала перед російськими військовими. Згодом зрадниця згадала про свою давно забуту батьківщину. Приїхала до Києва та дала перше інтерв'ю за довгий час. Співачка з'явилася на телеканалі «Інтер», який належав проросійському акціонеру Дмитру Фірташу.
Было нелегко, было нелегко.
Неабияк важко. Ви плакали? Ви плакали?
Еще как. Да я нарыдалась, я все время плакала. У меня было, знаете, как, э, какое чувство обиды.
Звичайно, що путіністка заперечувала своє проживання на Росії, а ще скиглила. Мовляв, їй важко працювати на чужині.
И всех же настроили, что я враг, да? И как-то было некомфортно мне, нигде некомфортно.
Тоді Повалій з чоловіком замахнулися на концерт в Палаці «Україна», але отримали відмову. Ба більше, дирекція Палацу України звинуватила Повалій у провокації з метою дискредитації установи. Розгорівся цілий скандал. Артистка нарвалася на шквал критики вже від українців. Вони були обурені анонсованим концертом зрадниці. Що ж тільки їй і не бажали, як тільки їй не погрожували.
Мне позвонил директор Дворца Украины, сказал, что ему позвонили из высоких кабинетов и сказали, что ты что, с ума сошел? Что значит концерт Повалий? Пусть снимают рекламу, никакого концерта не будет.
Зібрати Палац України не вийшло, а ось влаштувати шоу на Росії ще як. Травень дві тисячі двадцять другий. Концерт в Росії на День перемоги дев'ятого травня. Артистка з українським корінням співає українську пісню для російських військових.
І в дорогу далеку
Весь цей час вона уникала розмов про війну, полізла гниль наружу минулоріч. Зрадниця відкрито стала на бік диктатора Путіна і відкрито заговорила усіми улюбленими тезами російської пропаганди. Мовляв, Путін звільняє світ від нацистів.
Я з дитинства звикла бути там, де правда. Тому я з Росією. Відчуваю, що Росія зараз мене захищає.
А двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять третього року, на День Незалежності України, Повалій офіційно відхрестилася від батьківщини і отримала громадянство Росії. Після цього зрадниця стала набагато впевненішою у своїх заявах та висловах. В одному з інтерв'ю російським ЗМІ вона заявила:
Коли був переворот в Україні, я жила там. Я знаю на своєму досвіді, як це складно і як людям не вистачало духовного виховання, щоб всі переживали за сім'ї, щоб всі думали про своє майбутнє. Тому патріотична пісня виховує духовність. І я впевнена, що майбутнє у Росії велике, і наша молодь, вона могутня, вона мудра. Росія, я люблю тебе.
І це після того, як на початку повномасштабного вторгнення окупанти вчинили безліч військових злочинів на її батьківщині, у Київській області, де вона народилася і виросла. Гвалтували жінок і дітей, вбивали мирних громадян. Проте Таїсія Повалій, замість того, щоб засудити дії росіян, облила брудом Україну. Але цим абсурд не закінчився. Путіністка ще й в одному інтерв'ю пропагандистським медіа заявила, була рада опинитися в Москві в день повномасштабного вторгнення росіян в Україну. І авжеж не забула подякувати окупантам за порятунок.
Ми з сином їхали на зйомку шоу з сумочкою. Я в шубі і все. Але для мене це було як порятунок. Ця ситуація з С В О, я зрозуміла, що мене рятують, що в мене є шанс на життя. У мене виросли крила. Багато людей кажуть, що я занадто весела, а я радію, що я жива, що це свавілля в Україні може закінчитися.
Повернемося до сина зрадниці Дениса Повалій. Він на момент вторгнення Росії в Україну перебував в Москві і в ніч із двадцять третього на двадцять четверте лютого виступав на першому пропагандистському каналі. Згодом він виправдовувався. Мовляв, і не вийшов би на сцену того вечора, але він мав виступити з авторською піснею, яку йому ну дуже хотілося заспівати. Співав на Росії, але аватарочку в Інстаграм патріотично змінив на заклик зупинити війну. Щоправда, потім швидко поміняв. А як же мама-зрадниця? Спочатку висловлювався нейтрально, а потім, як справжній син, почав захищати Повалій.
Не треба про маму сюди. Гаразд? Це зовсім окрема її історія, і я не маю до неї відношення.
Згодом висловлювання сина Повалій про війну стало наштовхувати на думку про те, що він теж пішов слідом за своєю матір'ю, піддавшись кремлівській пропаганді.
Чоловік коментував і смерть військовослужбовиці Шури Рязанцевої. Мовляв, у смертях українців на фронті винна не Росія, а українська влада. Більше того, нащадок Таїсії Повалій також раніше видав наратив про вісім років, заявивши про те, що росіяни прийшли не просто так. Зараз Денис Повалій своєю сім'єю релаксує в Іспанії, живе собі на дачі батьків та патріотично називає себе українським біженцем в Іспанії. А так, звичайно ж, зручно. Він з українським паспортом може вільно просуватися Європою та користуватися усіма привілеями. І ось на день народження матері він подав голос і знову з'явився в публічному просторі. То що ж він такого побажав матері запроданці? «Вітаю з ювілеєм тричі зрадницю», написав українською Денис Повалій в інстаграмі. Як інтерпретувати таке вітання, зрозуміти складно, адже начебто він був на її стороні. А де ж матір Повалій? Про це розповів український поет та ведучий Петро Мага. За його словами, під час виступів співачки для окупантів її рідна мати перебувала на Київщині під обстрілами. Поет розповів, що поруч із будинком матері Повалій влучила російська ракета, тож після пережитих обстрілів жінка пережила нервовий стрес.
Її мама має психічне захворювання. Вона була тут під обстрілами, її вивозили якось через Білорусь. У її мами влупило поруч з хатою у лютому чи у березні дві тисячі двадцять другого року. У мами сталися проблеми з головою через це. Вони вивозили її, не знаю якими шляхами. Але вона жила тут. У неї стався якийсь нервовий зрив, скоріш за все, бо вони возили її до психіатрів.
Мати співачки просила її повернутися додому, однак та відмовилась. Натомість путіністка вмовила матір приїхати до неї в Росію. Зараз Ніна Гарявець живе разом з Повалій у Москві. І хоч мати Повалій все ще мріє повернутися у будинок під Києвом, зрадниця відповідає їй, що їх дім – Росія.
Мамо, ми вже вдома, в Москві, в Росії.
Зрадити батьківщину, співати терористам українські пісні та обожнювати президента Путіна. Отакі пріоритети співачки з українським корінням Таїсії Повалій. Як вам цей випуск? Чи заслуговує вона таких іронічних вітань від свого сина? Пишіть у коментарях. З вами була Олена Ковальова. До зустрічі!
Все сбудется.